Усім доброго ранку вдома. Ранок вдома не може бути добрим без гостей.
Так, сьогодні в нашій студії ми зустрічаємо співачку Гелю Зозулю, і вона ніколи не приходить, звичайно ж, без музичного подарунку.
Хвилинку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Уху!
Добрий ранок.
Привіт, добрий ранок, вітаю.
Вітаю, вітаю, добрий раночок.
Оце так королева зайшла.
Доброго ранку, будь ласочка, привіт.
Добрий ранок, дякую. Дякую. Поки поставлю.
Геля, ну нещодавно відбулася прем'єра вашої нової пісні "Зла королева". Вітаємо.
Дякую. Боже, як я її писала? Це неймовірна історія. Ви ж знаєте, хто така зла королева.
Ну, хто? Та, всі, звичайно, зла.
Всі знають, хто це така. Найсправжнісінька зла королева з Білосніжки. От це про неї я і написала. От уявіть собі її. От яку пісню вона заспівала? От виходить вона на сцену і співає.
Так.
Яку пісню?
Яку?
Пісню мою, злої королеви. <laughs> Візьми червоне яблучко із моїх рук. Ну це її справжня пісня. От я себе уявила на її місці, якими б словами вона б співала.
Угу.
От так я і написала. От про це пісня "Зла королева". Це пряма мова.
А що надихнуло тебе написати цю пісню?
Казка?
Так, я дуже люблю казки, але якось я сижу, і у мене оця перша фраза «Візьми червоне яблучко із моїх рук, мені так заважає серце твого стук». І чогось воно в мене так склалося в голові, і я думаю, треба писати пісню про злу королеву. І так воно якось пішло, поїхало. А що ви так посміхаєтесь?
Мені просто цікаво, я от думаю, це з дитинства ця мрія, там, не знаю, стати отакою королевою, чи злою королевою, чи зіграти, чи навпаки манять ці негативні персонажі, чи навпаки хотілося бути доброю пухнастою.
Да, ви праві, я завжди любила антигероїв. Щось так склалося.
О, чому так?
Оце Джокер, оце всі антигерої, завжди в якійсь історії є антигерой.
Угу.
І я кажу, що я була б прекрасним адвокатом, бо я б захистила кого захочеш. Вони ж не народилися злими, вони такими стали. Ну, вони були, звичайно, якщо б в них були якісь інші обставини, може б вони не стали злими. Життя їх пошмагало, і вони, да, буремне життя, і от вони їх вимусило життя стати такими.
Буремне життя.
Тому я їм щиро співчуваю, і я знаю, що всі насправді добрі, але обставини бувають різні.
Під який настрій ця пісня?
Цей настрій такий, а я, от уявіть, заходите, ви кажете, закрийте свої ротики, якщо ваша ласка, тут правлю я, це моя казка. І що після цих слів? Ну, що після цих слів можна... Зразу ставиш всіх на місце. Це зла королева, це просто, це така пісня. <laughs>
Така, заткніться, будь ласка, така, да? Така дуже ввічлива така.
Да, можна сказати грубо, закрий рот.
То толерантно.
Так ж ніхто не каже.
Але, та, а можна сказати,
Закрийте свої ротики, якщо ваша... Да, я додала Гелі Зозулі сюди, бо якби співала справжня зла королева, я думаю, вона б заспівала так, закрийте роти свої. Так. А я трошечки Гелі Зозулі додала.
З повагою.
<laughs> Будь, якщо ваша ласка, ротики.
<laughs> Так, і вже антигерої не такі вже антигерої, ти розумієш?
Мої котики. Да.
Які ще, можливо, казки відгукуються зараз? От з дитинства відгукуються зараз вже в дорослому, вибач, <laughs> в дорослому віці.
В дорослому. А я всі люблю казки. Я от в дитинстві, боже, історія про Гаррі Поттера, я колись про нього теж напишу пісню, я не знаю, що це буде.
Чарівна паличка.
Боже, якась чарівна паличка дай буде, бо я так люблю Гаррі Поттера. Хто може бути...
Тобто наступна пісня буде...
Я в 11 років
Така назва «Чарівна паличка».
я в 11 років читала книжку під цим променем світла. Не дозволяли мені читати, спи, спи, а мені так цікаво. Тому я люблю казки, я люблю магію, тому не дивно, що зараз я написала таку казкову пісню про злу королеву.
Слухай, як в тебе ось триває процес написання пісні? Скільки це взагалі часу займає?
<laughs> Ну, кожен раз по-різному. Все залежить від мого натхнення.
Що впливає на нього, на це натхнення?
А все може повпливати. От я сьогодні побачила вашого прекрасного повара, і в мене вже в голові там одна фраза така промайнула, і я така, о Боже, що нова пісня накльовується. <laughs> Може бути все.
Голомозий дядя ходи зі стаканом.
Тобто наступна пісня може бути і про Чабу.
Може бути і про Чабу. <laughs>
<laughs> Мені цікаво, кого він вам нагадав?
Він не когось мені нагадав, він абсолютно унікальний. Він сказав мені одну дуже цікаву фразу. Не скажу яку, але я її запам'ятала. <laughs> Да, зі мною спілкуватися небезпечно.
Так, і
От зараз скажете мені щось, я візьму така, запишу і запам'ятаю, і потім ще пісню про це напишу.
Запам'ятали.
<laughs>
отже, ти це робиш, пишеш пісні, це як такий певний процес роботи, ти сідаєш, починаєш писати, чи це так випадково натхнення, муза, і ти щось пишеш там будь-де?
Да? Я завжди сідаю, це, звичайно, це робота.
Це робота, так?
У мене є цілий кабінет вдома творчий мій.
І робочий день,
Робочого дня у мене, слава Богу, немає, там вже як складеться по настрою. Але в мене так, в мене є робочий кабінет, там стоїть оця вся моя апаратура, гітари, фортепіано, комп'ютер, все стоїть, і я так творчо сижу, я так сижу за комп'ютером, так творчо працюю. Да.
Мені треба буде завтра написати пісню. Ти сідаєш і починаєш робити.
Ні, так, звичайно, так не робиться.
Так.
Я просто вмію вловити той момент, от приходить мені муза, я така, ага, треба зловити, сісти і швидесенько записати. І от коли це приходить, я можу збрехати абсолютно всьому світу, що я захворіла. Мені так погано. Я розумію, що більше такого моменту не буде. Тобто, якщо я зараз не піду і не почну писати цю пісню, я більше ніколи не буде більше цієї емоції.
Угу.
Так я написала більшість своїх пісень. Це «Рута», «Гроза», це все пісні написані за хвилин 15-20. Це вже потім іде аранжування і все інше.
Музика, так?
яке займає більше часу. До речі, а я хотіла спитати, а що спочатку приходить от в цій музі? Музика чи тексти?
Чи слова? Воно от в мене дуже цікаво, бо воно в мене разом приходить. Я знаю, як має бути, воно вже звучить в моїй голові конкретною мелодією зі словами. Тобто мені не треба щось вигадувати, бо воно вже готовеньке.
А як давно цей дар ти в собі відкрила?
Вчора.
Не вчора відкрила. Я не знаю, я навіть не відкривала, воно завжди зі мною було просто.
Ну просто колись, я думаю, там навіть якщо в дитинстві ми щось складаємо,
Прикольно.
З самого дитинства.
це несвідомо, це такі, знаєш, та.
Це було несвідомо, але уявіть собі, перед сном, як моя мама мучилась, бідна, бо я спать не буду і так, пісня про друзів, пісня про дощик. Я лежу і складаю пісні. Тобто я спать не йду, у мене в кімнаті прям стояло піаніно, я приходила і складала пісні. Тобто це було вже з тих пір, я завжди їх писала. Ну так склалося, така вже я.
Клас.
Вірші пишеш?
Вірші, звісно, теж пишу.
Ну, пісні, вони ж з віршами, та, це ж якось воно
Але пісні це ж і є вірші. Да,
Це вірш, покладений на музику.
має бути.
Ні, в мене є насправді вірші, громадянська лірика, наприклад, там на 6 куплетів, да, ну, не покладеш ти там великий вірш на пісню.
Громадянська лірика?
Громадянська, про Україну в мене є вірші.
Так, а ну ми цього про тебе не знаємо.
А ви багато чого про мене не знаєте?
Розповідай, громадянська лірика, що ще є?
Громадянська лірика, я книжку пишу художню, дуже цікаво. Потім вже скоро, я анонсую, анонсую, але вже вона все приходить, все більше і більше. Тобто раніше в мене там було 3 глави, зараз уже 7.
Геля, які ще таланти, про які ніхто не здогадується?
А про що це?
Може, зараз сенсація якась буде?
Ой. Да, я, наприклад, малюю ще.
Так, тобто можна очікувати і картини найближчим вже
Да, маслом. Та чого очікувати? Я їх...
Це буде ілюстрації до книжки.
є.
А, ну може, ні, я свої картини, в мене їх насправді не дуже багато, бо самі розумієте, щоб намалювати картину маслом, це треба дуже-дуже багато часу. І не так його в мене багато, тому от в мене не багато картин, але вже їх майже нема, бо на своїх концертах я їх як донати, да, я їх розігрую як донати, ну як, які донати?
Даруєш? А.
Ну, як призи, господи, да, за донати, да.
За донати ти розігруєш, щоб можна було допомагати Збройним силам України, правильно?
Ми розіграші робимо. То є картина і да. Ми там збираємо, наприклад, от приз картина моя, яку я намалювала маслом.
Угу.
О Боже.
А, Боже! Талановита людина, талановита в усьому. Моя середня донька, вона твоя фанатка, щоб ти просто це знала. Я не знаю, мені...
А я знаю, я бачила це. Це вона знімала, да?
Вона кажуть, я троянда.
Співала, да, я бачила. Да.
Це просто пісня, яка йде лейтмотивом у нас вдома майже завжди.
А я кажу, я бачила це відео. <laughs>
Тому я тобі дякую за цю пісню, дякую за те, що я її вже теж знаю.
Боже, да.
<laughs> Бачиш, так що в тебе шанувальників більше і більше.
Да.
Хто твої шанувальники найбільше? Ану, ти можеш охарактеризувати?
Боже, мої шанувальники, охарактеризувати це в першу чергу, це прекрасні жінки. Вони мене так надихають. Вони навіть сьогодні я заходжу в Дірект, там, ну, повідомлення, я читаю. Ти надихнула нас пофарбувати волосся в рудий колір.
Ага.
Ти надихнула нас там піти в музичну школу, там заспівати або покинути.
Або покинути.
Да. Ну, тобто багато таких цікавих, які пишуть, що мене твоя творчість рятує.
Прикольно.
Ти включаєш в поганий момент, тобі не дуже весело, ти включаєш пісеньку Гелі Зозулі, ту ж саму «Злу королеву», і слова, ну це як афірмація, це як, знаєте, молитва є, коли ти молишся Богу, там є Це та сама афірмація. Ти чуєш ці слова, ти їх приміряєш на себе, вибору в тебе нема. І ти от з таким настроєм: мої недруги розтануть, неначе сніг, залишаться навіки у сні, у сні. Все, недругів в тебе нема, всі вони там залишаться у сні, всі закрили свої ротики, і це моя казка. Тобто отак.
Боже, я вже в передчутті цієї ранкової афірмації під назвою "Зла королева".
Можна дуже, вже дуже багато можна говорити про пісню, але краще один раз почути, мені здається.
Краще її послухати, так.
"Зла королева" від Гелі Зозулі. Отже, просимо просто зараз в етері "Ранку вдома" наживо.
Мої недруги розтануть, неначе сніг, залишаться навіки у сні, у сні. Візьми червоне яблучко із моїх рук, мені так заважає серце твого стук. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева. А ти тікай на всі чотири сторони, тебе все одно знайдуть мої ворони. Сконає той, хто зі мною жартує, і ніякий поцілунок тебе не врятує. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева. Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка, тут правлю я, це моя казка. Я у дзеркала нічого не питаю, про те, хто я така, я і сама знаю. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія.
Уху! Браво, браво, браво!
Дякуємо.
Геля Зозуля в студії "Ранку вдома". Ось така красива, добра, зла королева.
Помірно зла.
<laughs> Навіть язик не повертається сказати.
Да, правильно, бо я насправді дуже добра. Це все образ.
Отак от. Так і хочеться сказати, так, закрили ротики і дивимося далі, правильно? Можна так сказати?
Правильно.
Скажи давай, щоб не я, а ти.
О, Господи, закрийте свої ротики і дивимося далі.
Ти все ж таки зла королева. Ранок вдома триває просто зараз.
Боже.
Беремося до розколювання міцних історичних загадок. Дивимося, дивимося.